У Рівному досі не знайшли зловмисників, які побили голову єврейської громади. Нагадаємо, подія сталася минулоріч восени. Геннадій Фраєрман з колегами стояли на дворі і палили. До них підійшло четверо молодиків.
Они заглядывают на нас там, на вывеску, а водитель спрашивает, Олег: ребят, вы кого-то ищете? Они: мы ищем евреев. Я говорю, ну я еврей. А мы ненавидим евреев. И нос мой не нравился им там. И они набросились сразу.
Після побиття невідомі зникли. Правоохоронці тоді порушили кримінальну справу за фактом хуліганства. Втім, голова єврейської громади Геннадій Фраєрман наполягав, аби її перекваліфікували, бо він вважав, що напали на нього сплановано і це є проявом міжконфесійного конфлікту, який почався ще з наруги над пам'ятниками жертв Холокосту в урочищі Сосонки.
Это я связываю только с этим. С этим судом, с этим э, происшествием в Сосонках. По жизни ровно, по моим делам, по моим всем врагов нет. Я бизнесом не занимаюсь, чтобы у меня могли прийти какие-то конкурирующие стороны и так далее. То, чем я занимаюсь, связано только с жизнью евреев.
Злочинців, які побили чоловіка, і досі шукають. Кримінальну справу також не перекваліфікували, бо немає підозрюваних у злочині. Нерозкритим також залишається і підстріл Олександра Бугайчука. Нагадаємо, у жовтні минулого року рівнянину невідомий вистрелив чотири рази у спину. Подія сталася ввечері на вулиці князя Володимира. Чоловіка у важкому стані госпіталізували до лікарні.
І було пошкоджено нирку, було пошкоджено селезінку, було пошкоджено шлунок, печінку, нирка і селезінка внаслідок свого вираженого пошкодження вони видалені. Стан можна розцінити як важкий.
Через декілька днів тридцятисемирічний рівнянин помер. У нього залишилась дружина і двоє маленьких дітей. Міліціонери і досі шукають злочинця, який позбавив чоловіка життя. Правоохоронці знову звертаються до всіх людей, хто, можливо, щось знає про ці два злочини, телефонувати за номером сто два. Анонімність гарантують.